До виконкому колядувати. Працівників міського виконавчого комітету з Різдвом Христовим у перший же робочий день привітали вихованці Панютинської дитячої музичної школи.
Будьте здорові при доброму слові.
Новий рік для фольклорного ансамблю цього навчального закладу ювілейний. Колективу виповнюється двадцять років. Наймолодші його учасники – п'ятирічні діти, найстаршим – по тринадцять років. У виконкомі панютяни виступають не вперше. Цього разу для глядачів вони традиційно гарно співали, колядували, добро до господарів оселі закликали, за що отримали від них солодощі.
Я хочу, во-первых, поблагодарить вас за такое содержательное поздравление. Очень приятно, спасибо огромное. Ну и мы от себя, естественно, желаем вам самого здорового, самого крепкого, самого уверенного. Пускай дети растут и радуют нас, а дети, я вам, вам желаю быть уверенными в завтрашнем дне, хорошо учиться и радовать своих родителей.
Детки должны знать украинские традиции, украинские песни, а именно старинные песни. Вот это самое главное.